Любі друзі, завітали до котиків наших. Ось як ми граємося вже. Їсти не хочемо, хтось приходив, але ми все ж принесли корму. Хтось приходив, кашки з молоком приніс, водичка є. І молочка ось налили. Це у них кухонька така. А ось у них спальня така сухенько, там тепленько. Їж, їж, воно смачно. І ти їж. У хлопчика проблема виникла, треба йому зараз її полікувати. Вдінемо рукавички. Біля ока така лисина, похожа на лишай або стригущий лишай. Будемо обробляти. В руки брати не будемо, а будемо зараз рукавички вдінемо і намажемо мазю. В аптеці купили, тому що така е, може бути викликана ця хвороба навколишньою середою, де вони живуть, а саме постійна волога, холод, і може розповсюдитися цей, ця хвороба по всьому тілі і не бажано. Тому ми зараз, по-перше, намажемо, вдінемо рукавички, намажемо біля оч, біля глазика в нього зверху, а потім е- обробимо від кліщів, тому що з шиї вчора витягнули два кліща з дівчинки та з хлопчика. Ось він грається, намагається гратися. Обробимо їх. Ось їжа у них є, все тепленько, нічого не промока. Вони нагодовані вже, більшенькі стали, такі гар, гарнюсінькі ось. Такі. Да. І ти граєшся. І ти граєшся, да? Ну грайся, грайся. Вони чекали, тільки машина під'їхала, вони вибігали одразу. Очікували нас. Ну, а зараз ось у нас є така ось купили мазь. Будемо їм назву, якщо треба, скажу пізніше, будемо їм хлопчику мазати. Та е, капельки ось від кліщів. По дві капельки на одного, вони ще маленькі, в флаконі повинно ще залишитися. Ось так. Будемо займатися. Дякую за увагу. Ще до вас прийдемо. До кліщів обробили і біля ока вже намазались. Бачите, от кліщів капелька. І біля ока ось ми йому намазали. Там таке маленька лисина. В рукавичках все безпечно, а тепер вони граються.
Вон там мазюкою намазали, да? Злизати не вийде, так що думаємо, пройде. Ну, кліщів на них нема, передивилися, каплі на холку покапали, а тепер вони граються. Ось такі. Ось такі гарнюні, за хвоста, за хвоста його. Давай, давай, давай. Такі, такі, да-да-да-да. Ти мене займаєшся, да. Гілка тобі міша, да? Ох, яка, ох. Що ти? Хворенький. То дівчинка з глазиком, то ти. Все, будемо прощатися, скоро зустрінемось. До зустрічі.